Чи доводилося вам дивитися на свого кота, який ліниво розпластався на дивані, і думати, а що як у його жилах тече кров дикого леопарда чи рідкісної норвезької лісової кішки? Або, можливо, ви просто підібрали його на вулиці і тепер ламаєте голову, чому в нього такий дивний хвіст чи незвичний характер. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка просто вибухає мозок власникам домашніх улюбленців – Д Н К-тести. Так, вони існують не лише для людей, які намагаються знайти свою троюрідну бабусю в Італії. Але ось головне питання. Це справжній науковий інструмент, здатний врятувати життя вашому пухнастому другові, чи просто дорога цяцька та марна трата грошей? Спойлер! Відповідь вас неабияк здивує, а декого навіть налякає. Приготуйтеся, ми пірнаємо у кролячу нору котячої генетики. Перш ніж ми почнемо розбирати котячі секрети на атоми, давайте зрозуміємо контекст. Ще років десять тому генетичне тестування домашніх тварин здавалося чимось із фантастики або долею професійних заводчиків, які трусяться над чистотою породи. Усе почалося з собак. Собачі тести стали справжнім хітом, адже породи собак візуально дуже різняться. Ви легко відрізните таксу від дога. З котами все складніше. Більшість котів, навіть найулюбленіших і найдомашніших, не належать до жодної породи. Це так звані безпородні домашні коти або просто домуси. І наука про котячу генетику тривалий час відставала. Але зараз на ринку з'явилися такі гіганти, як Basepaws чи Wisdom Panel, які обіцяють розказати про вашого муркотуна геть усе, від схильності до хвороб нирок до того, чому він полюбляє спати у вас на голові. Але як це працює насправді? Почнімо з механіки цього процесу, адже багато хто уявляє це як складну медичну процедуру. Насправді вам не потрібно бути хірургом чи мучити тварину. Усе відбувається вдома. Ви отримуєте поштою гарну коробочку. Всередині інструкція та спеціальна щіточка, схожа на йоржик для туші чи ватяну паличку. Ваше завдання – залізти коту в рот і потерти цією щіточкою внутрішній бік щоки. Звучить просто, хоча на практиці, якщо ваш кіт не налаштований на співпрацю, це може перетворитися на справжню битву титанів. Мета – зібрати букальний епітелій, тобто клітини слизової оболонки. Саме в них міститься вся необхідна Д Н К, жодної крові, жодних голок. Потім ви запечатуєте зразок у пробірку зі спеціальною рідиною-консервантом і відправляєте назад до лабораторії. Там із цих клітин виділяють Д Н К, нарізають її на фрагменти та пропускають через секвенатор. Це така розумна машина, яка зчитує генетичний код, але найцікавіше – це те, що відбувається з цими даними далі. Закі. А тепер важливий момент, який розбиває очікування багатьох власників. Ви мусите розуміти фундаментальну різницю між собаками і кішками. Собак люди виводили протягом тисячоліть для конкретних завдань – охороняти, випасати худобу, полювати. Через це породи собак генетично дуже сильно відрізняються одна від одної. З котами історія інша. Кішки, по суті, одомашнили себе самі. Вони просто прийшли до наших комор, щоб ловити мишей. Селекція котів, тобто виведення порід, розпочалася зовсім нещодавно, за історичними мірками, буквально вчора, у дев'ятнадцятому столітті. Це означає, що генетичне різноманіття між породами котів дуже розмите. Якщо тест каже, що ваша вулична кішка на десять відсотків мейн-кун, це не означає, що її бабуся згрішила з якимось велетнем. Це означає, що ваша кішка і порода мейн-кун мають спільних далеких предків, які жили в одному регіоні. Піо – це не порода в паспорті, це генетичне відлуння, і розуміти це критично важливо, щоб не почуватися обдуреним. Давайте детальніше розглянемо тему порід. Коли ви отримуєте звіт, ви бачите гарні діаграми. Зазвичай вони ділять геном вашого кота на чотири основні групи. Перша – це західна група. Сюди входять породи з Європи та Америки, такі як американська короткошерста, мейн-куни чи регдоли. Друга – східна група, до якої належать витончені кішки на кшталт сіамських, бірманських та орієнталів. Третя – гібридна група, це більш рідкісні породи. І четверта – полікет, або, простіше кажучи, супердворняга. Більшість наших з вами улюблених барсиків та мурок опиняться саме у категорії полікет з домішкою західної групи. Тест не скаже вам «ваш кіт – британець». Він скаже «геном вашого кота найбільше схожий на геном кішок, яких використовували для створення британської породи». Відчуваєте різницю? Це все одно, що сказати, ніби ви схожі на вікінга, тому що у вас світлі очі, а не тому, що ви народилися в Осло. Та якщо визначення породи – це радше забавка, то наступний розділ – це те, заради чого справді варто витратити гроші.
Здоров'я – це, мабуть, найцінніша частина звіту. Генетичні захворювання підступні тим, що можуть роками спати в організмі. Кішка виглядає здоровою, бігає, грається, а потім раптом їй стає зле, і лікарі лише розводять руками. Д Н К-тест перевіряє тварину на десятки генетичних мутацій, які пов'язані з конкретними хворобами. Це не діагноз, це карта мінного поля. Якщо ви знаєте, де саме захована міна, ви можете її оминути. Наприклад, знаючи про схильність до хвороби, ви зміните дієту, частіше робитимете У З Д або просто будете уважнішими до певних симптомів. Це переводить вас з режиму реакції на проблему в режим профілактики. І повірте, лікування задавненої генетичної хвороби коштує в рази дорожче, ніж один тест за сто доларів. Давайте розглянемо конкретний приклад, який є актуальним для багатьох власників. Це полікістоз нирок або П К Д. Це страшне захворювання, яке доволі часто трапляється у перських кішок, екзотів, британців та шотландців. Суть хвороби полягає в тому, що у нирках формуються кісти, заповнені рідиною. Вони ростуть, заміщують здорову тканину, і в результаті нирки просто перестають нормально функціонувати. Найжахливіше те, що симптоми стають помітними лише коли нирки відмовили вже на сімдесят відсотків. Проте Д Н К-тест може виявити мутацію гену П К Д один ще в маленькому кошеняті. Якщо тест позитивний, це не вирок, але це чіткий сигнал до дії. Ви будете знати, що цьому коту потрібно регулярно робити У З Д нирок і, можливо, перевести його на спеціальне харчування якомога раніше. Таким чином ви виграєте час. А час у випадку з нирковою недостатністю – це дорогоцінні роки життя вашого улюбленця. Наступна хвороба, яка є справжньою бомбою сповільненої дії, це гіпертрофічна кардіоміопатія або просто Г К М П. Це найпоширеніше захворювання серця у котів. Стінки серця потовщуються, об'єм камери зменшується, і серце працює на знос. Часто першим і єдиним симптомом цієї хвороби стає раптова смерть. Кішка просто падає і помирає. Хоча це звучить як справжній кошмар, на жаль, це реальність. Особливо схильні до цього мейн-куни та регдоли. Існують тести на конкретні мутації в гені M Y B P C три. Якщо ваш кіт є носієм цієї мутації, це не гарантує розвиток хвороби на сто відсотків, але ризик величезний. Знаючи це, ви йдете до кардіолога не тоді, коли кіт вже почав задихатися, а планово раз на півроку.
Саме такий підхід рятує життя. А тепер про те, що може вбити вашого кота прямо у кабінеті ветеринара, якщо лікар про це не знає. Мутація гена М Д Р один. Цей ген відповідає за гематоенцефалічний бар'єр, захист мозку від токсинів та ліків. У котів із дефектом цього гена мозок залишається абсолютно беззахисним перед деякими цілком стандартними препаратами. Наприклад, певні засоби від паразитів або ліки від діареї можуть спричинити важке отруєння, кому і навіть смерть у носіїв цієї мутації. Уявіть, ви просто хотіли прогнати глисти, а натомість отримали трагедію. Д Н К-тест показує статус цього гена. Якщо мутація присутня, цей листок з результатами має бути вклеєний червоним маркером у ветеринарний паспорт на першій сторінці. Це інструкція з безпеки для будь-якого лікаря, який лікуватиме вашого улюбленця. Далі поговоримо про менш моторошні, але не менш важливі речі – про групу крові. Ви, певно, про це не думали, але у кішок теж є групи крові А Б і вкрай рідкісна А Б. Це критично важливо знати, якщо ви плануєте займатися розведенням. Існує таке явище, як ізоеритроліз новонароджених кошенят. Звучить складно, але суть проста. Якщо у мами кішки група крові Б, а у кошенят група А, то з молоком матері кошенята отримують антитіла, які руйнують їхні власні еритроцити. Кошенята гинуть у перші дні життя, а власники навіть не розуміють, чому. Д Н К-тест дозволяє заздалегідь визначити групу крові і уникнути несумісних в'язок. Ну і, звісно, у разі екстреного переливання крові знання групи може заощадити дорогоцінні хвилини на пошук та підбір донора. Давайте трохи видихнемо і поговоримо про щось прекрасне. Генетика забарвлень – це справжнісінька магія. Чому ваш кіт рудий? Звідки в нього ці білі шкарпетки? Генетичний тест розкладає зовнішність вашого улюбленця на окремі гени. Наприклад, існує так званий ген розведення або дилют. Якщо кіт має цей ген, то чорний колір перетворюється на блакитний, сірий, а рудий – на кремовий. Ви дізнаєтесь, чи є ваш кіт носієм шоколадного або цинамонового, коричного забарвлення, навіть якщо на вигляд він звичайний чорний. Це особливо цікаво, якщо у вас безпородна кішка з незвичним відливом шерсті. Тест пояснить, звідки взявся цей загадковий відтінок. Ви зрозумієте, що забарвлення вашого улюбленця – це не випадковість, а складний генетичний пазл, який зійшовся єдино можливим чином. А як щодо довжини шерсті? Ви коли-небудь бачили короткошерсту кішку, від якої народжуються пухнасті кошенята?
Це тому, що ген довгої шерсті є рецесивним, тобто він може ховатися. Кішка може бути носієм цього гену, але сама при цьому мати коротку шубку. Д Н К-тест показує наявність цього прихованого фактора. У звіті ви побачите маркери F G F п'ять. Там буде зазначено, чи є ваша кішка гомозиготною за короткою шерстю, чи вона несе в собі потенціал для народження пухнастих хмаринок. Також тести можуть визначити наявність генів, що відповідають за кучерявість, як, наприклад, у корніш-рексів чи сфінксів. Це дозволяє зазирнути в прихований генетичний потенціал вашої тварини. Забарвлення шерсті – це взагалі окрема розмова. А ви знали, що генетично всі коти табі, тобто смугасті, просто у деяких особин є ген, який вмикає суцільне забарвлення і маскує смуги. Але якщо придивитися до чорного кота під яскравим сонцем, ви часто побачите примарні плями або смужки. За допомогою тесту можна дізнатися, який саме тип візерунка закладений у Д Н К вашого улюбленця – макрель тигровий, класичний мармуровий, плямистий чи тикірований, як у абісинців. Також тест виявляє наявність гену колорпойнта. Це те забарвлення, як у сіамських котів, коли вуха, лапи й хвіст темні, а тіло світле. Виявляється, багато звичайних дворових котів носять цей сіамський ген глибоко в собі. Ще один цікавий розділ – це, власне, фізичні особливості. Наприклад, полідактилія – це коли у кота на лапах більше пальців, ніж має бути. Саме цим і славляться коти Гемінгвея. Зазвичай це виглядає досить мило, ніби кіт одягнув рукавички. Генетичну природу цієї особливості легко підтвердити за допомогою Д Н К-тесту. Також проводять тестування на короткохвостість. Якщо ваш кіт має короткий хвіст або злам на ньому, це може бути наслідком травми в дитинстві або ж генетичною особливістю, як у бобтейлів. Дізнавшись це, ви нарешті припините гадати, чи не притиснули коту хвоста дверима в його минулому житті. Це справді допомагає краще зрозуміти анатомію вашого улюбленця і зняти будь-які зайві питання щодо його походження. Тепер про дику кров. Деякі компанії пропонують так званий індекс дикості. Вони шукають маркери Д Н К, що збігаються з геномами диких котів, леопардового, сервала чи очеретяного кота. Це особливо актуально для власників гібридних порід, як от бенгальські коти або саванни. Якщо вам продали кошеня як бенгала, а воно поводиться наче лінивий вареник, тест може показати, який відсоток дикої крові у ньому є. Для звичайних же котів це скоріше кумедна статистика. Завдяки їй можна похвалитися гостям. Дивіться, згідно з документами, він на два відсотки тигр. Практичної користі від цього небагато, але для самолюбства власника дуже приємно. Але повернімося до корисного. Деякі сучасні тести пішли ще далі і аналізують мікробіом ротової порожнини. Так, вам не почулося. Вони вивчають бактерії, які живуть у роті вашого кота. Навіщо? Тому що стан зубів і ясен безпосередньо впливає на нирки та серце. Хворі зуби – це ворота для інфекції в увесь організм. Аналіз мікробіома може підказати, чи є у кішки ризик розвитку пародонтиту або резорбції зубів ще до того, як з'явиться неприємний запах з рота чи зубний камінь. Це суперсучасний підхід до превентивної медицини, який доступний уже зараз. Достатньо лише одного мазка зі щоки. Соціальна мережа для котів. Звучить як маячня, але це справжній факт. Великі бази даних Д Н К дозволяють знайти родичів вашого улюбленця. Це працює так само, як і сайти для пошуку людей на кшталт двадцять три енд мі. Система порівнює Д Н К вашого кота з тисячами інших у базі і може видати повідомлення: «Знайдено двоюрідного брата вашого барсика. Він живе у сусідньому місті». Це неймовірно зворушливо, особливо якщо ви взяли кошеня з притулку і взагалі нічого не знаєте про його родину. Люди дійсно знаходять однопомітників, починають спілкуватися з їхніми власниками, обмінюються фотографіями та порівнюють звички. Виявляється, любов до оливок чи панічний страх пилососа може бути родинною рисою. А тепер ложка дьогтю. Поговоримо про точність. Важливо розуміти, що це наука ймовірностей. Помилки трапляються. Іноді система видає дивні результати, знаходячи у лисого сфінкса гени пухнастого сибіряка. Це пов'язано з тим, що бази даних досі поповнюються. Чим більше котів протестовано, тим точніші алгоритми. Якщо результат здається вам цілковитою нісенітницею, не поспішайте звинувачувати лабораторію в шахрайстві. Швидше за все, ваш кіт має унікальну комбінацію генів, яких ще мало в базі. І пам'ятайте, що наявність гену хвороби – це ризик, а не діагноз, а відсутність гену – це не гарантія здоров'я, оскільки не всі мутації ще відкриті наукою. Аша ціна питання. Вартість повного тесту коливається від ста до ста п'ятдесяти доларів.
Плюс пересилання, якщо ви мешкаєте не в тій країні, де знаходиться лабораторія. Чи варто воно того? Якщо ви сприймаєте це просто як розвагу на один вечір, щоб посміятися над графіком порід, мабуть, це трохи задорого. Але якщо поглянути на це як на інвестицію у здоров'я, то математика змінюється. Один візит у реанімацію з котом, у якого відмовили нирки чи серце, коштуватиме вам сотні, а то й тисячі доларів. Якщо тест допоможе запобігти хворобі або відтермінувати її хоча б на рік, він окупиться у десятеро. Це страховка від незнання. Практична порада, як взяти пробу. Більшість котів категорично проти, щоб їм щось пхали в рот. Лайфхак. Не робіть цього одразу після їжі. Інакше ви відправите до лабораторії Д Н К курки чи яловичини, а не кота. Зачекайте годину-півтори, загорніть кота в рушник, зробивши таку собі шаурму, щоб знерухомити лапи. Дійте впевнено, але лагідно. Вам потрібно потерти внутрішню сторону щоки приблизно десять-п'ятнадцять секунд. Якщо кіт виривається, зробіть паузу. Краще зробити кілька коротких спроб, ніж один раз налякати тварину до істерики. І обов'язково дайте смаколик після процедури. Кіт має запам'ятати, це приниження було оплачене. Кого ж обрати? На ринку зараз є два основні лідери – Basepaws і Wisdom Panel. Wisdom Panel – це стара гвардія, вони справжні гіганти у світі тестів для собак. Їхні бази просто величезні, і вони надзвичайно точні у визначенні порід. Що стосується Basepaws, то вони спеціалізуються виключно на котах. У них колосальна база саме котячої генетики та дуже детальні звіти щодо здоров'я і стану зубів. Звісно, є й інші, менші лабораторії, наприклад, при університетах. Але вони часто вимагають зразки крові і проводять тести лише на конкретні хвороби, не надаючи при цьому гарних графіків походження. Для домашнього використання та щоб отримати гарний і детальний звіт, краще обрати когось із цієї великої двійки. І останнє, про що варто подумати, це приватність. Так, дані вашого кота потрапляють у хмару. Компанії використовують їх для досліджень. Завдяки цьому відкриваються нові гени та ліки. По суті, роблячи тест своєму коту, ви стаєте так званим громадянським вченим і робите вагомий внесок у розвиток ветеринарії майбутнього. Можливо, саме Д Н К вашого мурчика допоможе знайти ліки від раку чи діабету в котів вже за десять років. Це звучить, можливо, трохи гучно, але саме так працює Big Data. Ви не просто дізнаєтесь, що ваш кіт рудий, ви допомагаєте всім рудим котам світу жити довше. Отже, що ми маємо у підсумку? Д Н К-тест для кота – це не чарівна паличка і не спосіб перетворити дворнягу на принца. Це потужний інструмент діагностики та, будемо чесні, чудова розвага для власника. Найбільше, що вас може здивувати, це не порода, це приховані ризики для здоров'я, про які ваш кіт не може вам розказати. Знання про мутацію М Д Р один або схильність до хвороби серця справді може врятувати життя, і лише одне це виправдовує кожну витрачену копійку. Любіть своїх пухнастих друзів незалежно від їхнього генетичного коду, адже для любові тести не потрібні. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ви вже робили Д Н К-тест своєму улюбленцю, напишіть у коментарях, чи збіглися результати з вашими очікуваннями, чи це був для вас цілковитий сюрприз. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео. Тахтимос!